Показую свої непрочитані книжки від видавництва «Віват» і чому я їх купила. Дев'ятий дім Лі Бардуґо. Не збиралася купляти книжку цієї письменниці. Та брешу, я збиралася купляти книжку цієї письменниці. Вона давно була у мене to be read лісті на Goodreads. Потім я побачила декілька негативних відгуків на цю книгу. Основна претензія там була, що ніхто не розуміє, до чого це все, що тут відбувається, і якась жесть тут має бути. І я така думаю, хм, все ж таки треба купити цю книгу. Як я зрозуміла, ця книга має бути про Єль, в якій потрапляє наша головна героїня, в якої досить непросте минуле і, в принципі, непросте теперішнє. І, як я зрозуміла, вона потрапляє, отримує запрошення в Єль прямо на лікарняній койці. І вона думає, а взагалі що криється за цим запрошенням, тому що в Єль не так-то просто і потрапити. А потім вона потрапляє туди і розуміє, що Єль – це в нас осередок якихось таємних товариств, які спеціалізуються на окультизмі та магії, і за цим всім всім спостерігає або стоїть дев'ятий дім. І от наша героїня має, в свою чергу, спостерігати за цим дев'ятим домом. І в цьому їй допомагає те, що вона така непримітна, і те, що вона бачить привидів. Ну що мені тут взагалі подобається? Це обкладинка. Це вообще, це бомба. Мені дуже подобається. Прям свіжа новинка від видавництва «Віват» «Напрочуд кмітливе створіння». Ця книга буде розповідати нам про таку дивну е, дружбу між е, такою старушкою е, та восьминогом, якого вона врятує від смерті. Я сподіваюся, що це буде щось таке приємне, добре, щемке. Рівновага Володимира Винниченка. Все відкладаю, відкладаю цю книгу, тому що мені настільки сподобалися записки Кирпатого Мефістофеля, що я якось боюся далі відкривати для себе Володимира Винниченка, тому що, ну от всі як один кажуть, що і хочу його роман, і рівновага, ну не дотягують вони до записок Кирпатого Мефістофеля. Я також знаю, що, на жаль, ця книга була написана російською мовою, тому це переклад. На бекграунді у нас Париж. Я не дуже люблю Париж, але сподіваюся, я полюблю рівновагу. Тут, крім рівноваги, ще є оповідання «Тайна». Випадок із Рейчел. От цю книгу я дійсно не збиралася купляти, але відгук Кристини Самборської мені її продав просто за одну секунду. Вона просто в своєму відгуку сказала, що ця книга має вайби серіалу Girls. Я, не читаючи навіть анотації, просто взяла і купила цю книгу. Буду її читати, коли мені захочеться прям зовсім відпочити від якоїсь такої, знаєте, філософської, інтелектуальної або мрачної прози. Гамнет. Ця книга буде нам розповідати про історію, умовно, створення п'єси Шекспіра «Гамлет». І Гамнет – це не просто калька якась з Гамлета. Гамнетом звали сина Шекспіра, який помер, і після загибелі сина зруйнувався і шлюб Шекспіра, і він через чотири роки написав п'єсу «Гамлет», в якій він відроджує і свого сина, і свій шлюб. Не те, щоб я була в захваті від Шекспіра, я зачитувалася ним, але я читала його в школі. І мені дуже подобається фільм з Леонардо Ді Капріо, який мене дуже розчарував, до речі, як ти міг, Лео. І е, я бачила декілька відгуків, там, де люди плакали і казали, що це дуже щемка історія. Шлюбний портрет цієї ж авторки. Я купила її, тому що мені сподобався сеттінг. Тут у нас події будуть відбуватися у Флоренції. Я один раз була в Флоренції, просто закохалася в це місто. Хочу ще раз туди потрапити і хоча б потраплю в нього на сторінках цієї книги. Мрійник Стрендж. Я дуже багато схвальних відгуків чула про цю письменницю Лейні Тейлор. Я не бачила, щоб хтось взагалі розповідав про цю книгу. Якщо ви читали цю книгу, розкажіть, як вам. Тут розповідається про хлопця Лазло Стренджа, який насправді не знає свого справжнього імені, і по законам жанру йому треба буде врятувати когось або щось, ціле місто. А також йому в, у віснах приходить якась дівчина, і йому треба зрозуміти, хто це така і хто сам він, цей Лазло, хто він такий. Яке б видавництво ви хотіли побачити в наступному відео, а також напишіть, чи читали ви щось з того, що я вам тільки що показала, або, можливо, ви збираєтесь щось прочитати. Пока!